Три транзитні коридори для біженців відкрили в зоні АТО через Красноармійськ, Сватове і Барвінкове. Із зони бойових дій можна виїхати безкоштовно. Координаційний центр формує потяги. Тим часом звільнені міста повертаються до життя. Олександр Загородний бачив, як триває відбудова на сході звільнених населених пунктів. Сашко, вітання. Скажи, будь ласка, власне, чим зараз живе Слов'янській околиці і, власне, яка ситуація на півночі зони АТО?
Ну, насамперед хочу сказати, що тут усі шоковані подіями під Зеленопіллям. Руслан, ти і сам знаєш, що терористи дуже часто використовували системи «Град», але завжди стріляли дуже і дуже неприцільно. Очевидно, цього разу, як припускають військові, їм допомогли, допомогли е, спеціалісти і, можливо, навіть допомогли точними координатами із супутника, із, можливо, із сусідньої країни. Ну, а АТО продовжується. Звісно, що найзапекліші бої, вже них, про них трохи говорили, точаться зараз на кордоні, російсько-українському кордоні. Українські війська намагаються нарешті все-таки перекрити кордон, щоб із сусідньої держави до нас не потрапляли ні терористи, ні зброя. Ось що кажуть військові.
Сьогодні були активні дії по населеному пункту Ізварино. Ну, в даний момент чекаємо, коли в місто війде Національна гвардія. Після цього можна буде сказати, що місто належить Україні.
Тим часом у ті містечка, які відбили українські військові, повертаються потроху життя. Ось ми зустріли жінку у Ямполі, вона показує фотографію свого чоловіка, просить, хто бачив його, відгукнутися, тому що терористи рівно місяць тому його забрали, і вона хоче його відшукати і повернути, звісно, що додому. А це вже кадри, як ремонтники намагаються відновити залізничне сполучення між Слов'янськом та Красним Лучем. Дуже багато було попадань снарядів, дуже багато обірвало контактної лінії, а Красний Луч, Красний Луч – це дуже велика вузлова сортувальна станція, тому дуже важлива ця лінія. Але щось зробити швидко неможливо, тому що ремонтники навіть не мають матеріалів, щоб все поремонтувати. Давайте послухаємо.
Много. Там, тут, ось на переїзді, потім по Брусіно. Брусіно все там проводов нема.
За скільки ви зробите? За скільки час?
Якщо буде матеріал, чорт його за сто. У нас матеріалу то нема.
Нема чим ремонтувати, так? Да?
Брусіна знімаємо, тут вішаємо, щоб хоч електрички по цьому путі пустити.
Ну і ще одна така, можливо, навіть символічна деталь. Ми от півтори години тому їхали по Ростовській трасі і побачили рейсовий автобус, на якому було просто написано «Харків, Краматорськ». Ще тиждень тому ніхто й не міг уявити про такий рейсовий маршрут. Тому можна сказати, що мирне життя, хоч і поволі, але повертається в зону АТО, але дуже і дуже дорогою ціною. Студія.
Дякую, Сашко. Бережіть себе. Олександр Загородний про мирне життя довкола Слов'янська.